Вітаю на каналі Bodan Agro. Невеличке відео про режим поливів після сходів розсади. Дуже важлива така інформація. Дивіться, розсаду після сходів не треба дуже заливати водою. Треба, ну, слідкувати, щоб вологість ґрунту була на рівні, ну, десь там сімдесят відсотків від повної вологоємкості. Тобто повна вологоємкість сто відсотків – це коли ми будемо цей торф, ну, цей субстрат – це торф. Ми будемо його е, поливати, поливати до, до тих пір, поки не потече вода з нього. Тобто він вже не зможе тримати воду. Тобто буде сто відсотків вологоємкість. сто відсотків вологоємкість використовується при висадці, при посіву насіння. І витримується така вологість до сходів. Але коли з'являються сходи, ось цьому огірку два дні після сходів, тобто два дні назад, ну, він отак, в такому стані був, отакі сходи були, отак він виглядав. Це вже два дня пройшло. І поки що я його не, не разу не поливав. І буду поливати приблизно через два дня. Ну, тобто я слідкую за цим. Зараз я вам покажу. Висуну його з горшечка і покажу е, наглядно, в чому сенс таких поливів, рідких поливів саме після сходів. Ось дивіться, ось он цей огірок і ось його коріння. Бачите? Тобто і волога, дивіться, тобто тут волога є, але тут разом з вологою ще дуже-дуже багато кисню, що саме необхідно корінню для розвитку. І при такому режимі саме коріння буде йти вниз горшечка і розростатися, дуже-дуже розростатися. Тобто коріння буде шукати вологу. Ось так це виглядає. Висота горшечка сім сантиметрів. Тобто коріння вже при е, дводенному розвитку рослини вже сім сантиметрів, навіть трішечки більше. І воно зараз буде збільшуватися і збільшуватися. І саме головне, саме зараз цю фазу не переливати горшечки. Якщо ми їх будемо переливати, то коріння буде задихатися, воно не буде так швидко розвиватися, воно буде сидіти зверху і все. І рослина буде стресувати, і ще якщо попаде якийсь патоген, то буде розвиватися хвороби, рослина буде хворіти, коріння буде гнити.
І це ще підтверджує те, от я казав, що використовую торф. Чому? Тому що торф має структуру таку, там, де багато кисню, і він дуже добре тримає вологу. Якщо б це була земля, наприклад, ну якщо б ми захоті-, захотіли зекономити, то була б дуже щільність велика тут в горшечку, тут би кисню було мало. І навіть якщо поливати його не сильно, то рослина б стресувала, тобто все одно б там було мало кисню. А ось цей субстрат торф, це перехідний торф, ну я вважаю найкращий субстрат саме для старту рослини, для розсади. І поливаємо е, ми таким чином, ну, аж до висадки в ґрунт, аж до початку, ну і потім в ґрунті теж треба не перезволожувати, тобто наращувати корневу систему аж до початку плодоношення. А вже коли піде плодоношення, тоді вже переходити на інший режим поливу. Там рослині буде потрібно набагато більше вологи, і завдяки тому, що ми наростимо коріння велике, буде нормальна всмоктувальна здатність коріння і буде нормальне е, живлення рослини вологою. Тоді там вже треба більше поливати, і рослина буде цю воду нормально е, в себе вбирати, цю воду, і буде нормально наливатися плоди, не буде жодних проблем. А саме зараз, от після всходів і до, ну, скажімо, до висадки в ґрунт треба дотримуватися такого режиму. Тобто поливати не дуже часто і не дуже перезволожувати субстрат. Ну, я рекомендую поливати не водою, а й саме розчином е, мінеральних добрив. Е, я е, роблю розчин там з розрахунку, щоб усі поживні речовини були. У мене є ен пе ка-калькулятор. На ньому я рахую, скільки мені потрібно азоту, фосфору, калію, сірки, магнію і мікроелементів. І е, цим розчином поливаю рослини. Роблю е, розчин приблизно тисяча п'ятсот — дві тисячі мілісіменсів і поливаю цим розчином. Рослини відчувають себе дуже-дуже добре. Дуже гарно розвивається коренева система і надземна частина. Ось таке коротке відео. Цікаве, я думаю. Будь ласка, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, ставте лайки.